Друзі, всім привіт! З вами АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. В цьому відео робимо для вас черговий відеоогляд на ледовські вставки ось такі до вашої сільськогосподарської техніки, до штатних фар Г305 і 304 або інших будь-яких фар з діаметром 5,75 дюймів. Так як ми більше спеціалізуємося саме на запчастинах до ЮМЗ МТЗ, то в даному випадку це будуть саме ФГ305 і ось така юмзовська решітка під круглі фари. В цьому відео ми розглянемо конкретно цей екземпляр, поговоримо про їх технічні характеристики, перевіримо обов'язково реальні характеристики, про їх функціонал. І в цьому відео ви так само матимете змогу переглянути, як вони себе ведуть у умовах нічного освітлення, тобто подивитися, як вони відпрацьовують в реальних умовах. І почнемо одразу з зовнішнього вигляду. Конкретно ця моделька, бачите, має ряд по центру лінз і нижній ряд. Значить, центральна лінза вмикається на ближньому, відповідно, нижня на дальньому три лінзи. Верхній ряд йде такий, бачите, розділений, це йде габарит, плюс додатковий поворот. Він тут розділений аж на три секції, така половинка тут, половинка тут, і ось тут по центру така невеличкий світлодіод, і він виконує функцію тільки габариту, плюс при вімкненні габариту або повороту ще відбувається така дуже цікава, така простенька анімація. І обов'язково зараз продемонструємо, як це виглядає. Що, в принципі, з зовнішнього вигляду це все наразі. Давайте одразу приступимо до тесту. Значить, зараз ви бачите перед собою габаритний вогонь. На відео, можливо, бачити будете тільки якусь одну сторону, просто трошки камера зміщена. По факту світиться, значить, ось ця частина, ось ця і ось ця. І якщо могли помітити, то спочатку загорається ось цей центральний світлодіод, а потім після нього вже габарит. Те саме стосується і повороту, коли вмикаєте поворот, але зараз, скоріше за все, так само ви це не зможете побачити, тому що горить у нас габарит. І якщо габарит горить, то відповідно цей світлодіод він завжди горить, тому анімації не буде. Якщо габарит вимкнений, ви просто вмикаєте поворот, то в такому випадку так само відбувається анімація, коли спочатку загоряється центральний світлодіод білий, а потім вже поворот. І зараз давайте я просто на прикладі з габаритом ще раз покажу, як це відбувається. Вмикаємо, загоряється спочатку верхній, а потім вже габарит. Так, відповідно, так само є дальній і ближній. На дальньому, можливо, ми вас зараз засліпимо трошки, але на ближньому має бути все добре.
Таким чином, в принципі, виробником заявлено потужність 40 Вт. Обов'язково це зараз перевіримо і через момент мить ми передивимось більш детально зовнішній вигляд і функціонал. Тому, друзі, залишайтесь з нами. Так, друзі, зняли ми нашу фару. Ось так вона виглядає з цього ракурсу, ви вже бачили. Ось так збоку, ось так виглядає вона ззаду. Доволі непоганий такий потужний радіатор. Ще такий момент, бачите, тут все загерметизовано, саме скло, тут виходи. Тобто фара повністю загерметизована, вона пили вологу захищена. Значить, з цієї боку, бачите, стандартна фішечка під ближній дальній і додатково ще цілих три проводи. Три проводи тут потрібні для того, щоб один відповідав за габарит, другий йде за поворот і третій так само йде за поворот. Тобто тут взагалі поворот він розділений. Оця половинка відповідає окремо за поворот і ось ця. Ну, так можна зробити, але на демонстрації ми вам вмикали одразу, щоб світився повністю полукруг, тому що, ну, це більше, мабуть, для мотоциклетної техніки або техніки, де використовується лише одна фара головного світла, щоб можна було розділити поворот на право-ліво. А так як у вас їх дві, то, ну, воно буде не дуже виглядати. Тому ми їх просто об'єднали право-ліво, і вони працюють як один. Ще такий трошки нюанс, що під підключення дальнього ближнього тут стандарт фішка йде, а от підключення цих додаткових освітлення, воно йде типом папа. Як правило, йде в інших екземплярах мама, а тут папа. Тому на це просто зверніть увагу, щоб ви, тобто, не колхозили, а нормально зробили собі під фішечку. Що ще можна сказати? В принципі, давайте, мабуть, одразу зараз перейдемо до тестів. Ще раз нагадаю, що у нас виробником заявлені 40 Вт, майже на всі типові такого типу фари йде заявлені 40 Вт, але далеко не на всіх екземплярах так воно є, у нас, ну, то відповідає дійсності. Заміряти будемо через, як завжди, через амперметр. Зможемо виключити якісь втрати і точно показати вам всі дані. Значить, в першу чергу заміряємо на ближньому світлі. На ближньому світлі у нас показує приблизно 2 ампери. Наскільки я бачу, приблизно 2 ампери. Це десь приблизно 24 Вт. Напругу ми даємо 12 вольт. Далі йдемо дальній.
На дальньому вже йде 3 ампери. 3 ампери — це вже близько 36 Вт. Далі, зараз, до речі, продемонструю, як працює поворот. Мабуть, так от, якось так зроблю, щоб вам трошки краще було видно, про що я казав, коли казав з приводу повороту. Значить, габарит. Габарит у нас споживає 100 мА, досить небагато, 1,2 Вт. І так само поворот. Бачите, зараз один контакт замкнув, показує тільки ліву, для мене ліва сторона. І я давайте так роблю, бачите, спочатку загорається верхній світлодіод, а потім тільки правий. Відповідно, так само це працює, коли вмикаєте габарит, і так само, коли вмикаєте правий поворот. Правий поворот, лівий поворот споживають по 60 мА, тобто по 50 мА і 10 мА приблизно сам світлодіод. Загальне споживання там не перевищує 100 мА, тобто десь приблизно, ну, давайте, якщо так зробимо головне світло, це буде десь не перевищувати 3,1 ампера. 3,2. 3,2 ампера — це максимальне пікове споживання з цієї фари. Ну, це приблизно десь виходить там в районі 38 Вт, я так, да, розумію. Ну, майже 40 Вт. Я думаю, що в піку, в принципі, можливо, вона дасть 40 Вт. І це дуже близько до того, що заявляє виробник, що буває досить нечасто. І таким чином, давайте зараз ми продемонструємо ще, як вона світить. Ми спроєціюємо саме світло з двох фар з решітки на стіну і подивитись, який вона робить силует освітлення, як вона розсіє світло. І так само ще спроціюємо на вулицю. Тому, друзі, залишайтеся з нами. Так, значить, вивели на стіну ми юмзовську решітку з двома цими фарами. І зараз будемо демонструвати, як вона себе поводить. Вмикаємо габарити, вимикаємо світло. Дуже цікавий малюнок, якщо чесно. Нагадує навіть якусь фігуру. Так, і тепер давайте спочатку повороти. А, ні, це у нас ближній. Повороти. Так само, бачите, справа, зліва вимальовує якісь візерунки. Ну, дуже цікаво. Так, і давайте ближній.
Чітка світлова лінія, ну, все ж таки лінза. Трошки права сторона у нас завалена. Ну, тут ще треба трошки погратися, щоб правий лівий ці фари вони зійшлись. Якщо продивитися, видно, що одна лінія налазить на іншу. Тобто це треба трошки краще відрегулювати самі фари відносно корпусу ФГ-305 і самі решітці так само можна покрутити. І це у нас ближній і дальній. Дальній, по суті, бачите, значить, у нас з'являється півкруг зверху над лінією ближнього світла. І два, якщо придивитися, видно два пучки, які світять вдаль. Вони сильно яскравіші на фоні основного світла і світять вдаль. І їх так само, я думаю, по-хорошому, мабуть, зараз спробуємо зробити, повернути якось один до одного, щоб вони дивились, ну, в общем, звести їх в одну точку або один біля одного, щоб не було цього пробілу по центру. Ось. Ну, таким чином, значить, вони світять. І давайте ми зараз ще додатково посвітимо з вікна. Подивитися, як вони світять на вулицю. У нас вже плюс-мінус темно. Ну, зараз можете побачити. Так, закріпили ми решітку напроти вікна. На вулиці не прямо темрява, якесь мінімальне вуличне освіщення, але для того, щоб зрозуміти, як воно світить, то вже буде трошки ясніше. Так, значить, говорить габарит, поворот правий, лівий і, значить, ближнє світло, лінію бачите, і дальній. До стіни у нас було десь метр, тут вже побільше, тут, мабуть, метрів 10 буде. Якщо вам цікаво ще додатково, як вони світять з вулиці прямо, то переходьте на наш ТікТок. У нас вже або є, або найближчим часом вийде відео, де ми прямо вже на вулиці світимо прямо конкретно з цієї фари і не тільки. Тому, друзі, дякую вам за перегляд. Кого зацікавило, телефонуйте, завжди підскажемо, зможемо допомогти у виборі. Конкретно ці фари будуть коштувати близько, по-моєму, 900 гривень, 910, якщо не помиляюсь на даний момент. Завжди є в наявності, відправляємо кожного дня. Всім дякую за перегляд.